Нам дуже сподобалося на майстер-класі в ресторані Баркас. Дуже все чудово. Дякуємо на за таку чудову можливість. Сьогодні ми готували тартар з красної риби з баклажанами. Дуже вкусно вийшло блюдо. Тобі понравилось? Очень. Також десерт готували. Пана коту. Я думаю, що я буду готувати його вдома. Все смачно, класно. Дякуємо.